Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». Я її ведуча Наталія Бондар. Сьогодні у нас в студії українська спортсменка, голова громадської організації «Молодіжний спортивний клуб «Скіф» Наталія Ляльчук. Доброго вечора, Наталія.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, спочатку трохи про свої спортивні досягнення.
Я з дитинства займалася спортом. Це були різні види спорту, і баскетбол, і тхеквондо, і танцями займалась. Довше за все я займалася легкою атлетикою одинадцять років, але найбільших успіхів я досягла в академічному веслуванні.
Угу.
Виконала норматив майстер спорту України міжнародного класу, стала чемпіонкою Європи, призер Кубку світу, фіналіст Олімпійських ігор в Пекіні та півфіналіст Олімпійських ігор в Лондоні.
Ви двічі брали участь в Олімпійських іграх, і розкажіть, будь ласка, як взагалі відбувалася підготовка? Можливо, ви зіткнулися з якимись труднощами, чи, можливо, навпаки, ну, лише приємні спогади та емоції? Трохи детальніше тут зупиніться.
Ну, підготовка – це завжди дуже складно, тому що це щоденна праця, дуже важка, і треба боротися не лише з конкурентами, а й з обставинами. Треба, щоб і фортуна посміхалась, вітер дув в потрібному напрямку, і щоб керівники були схильні там до того чи іншого спортсмена. Треба, щоб дуже багато зірок склалося. Ось, і до, підготовка до Олімпійських ігор в Пекіні складалась для мене більш-менш непогано. Я попала у склад четвірки парної жіночої української збірної команди, яка вже взяла ліцензію на Олімпійські ігри. Ось, і ми дуже важко, але ми попали до фіналу і там зайняли четверте місце. Менше ніж півсекунди програли третьому місці, так звану дерев'яну медаль завоювали. Ну, це було прикро, але ми не зупинялись на цьому, продовжували тренуватися. А вже коли була підготовка до наступних Олімпійських ігор у Лондоні, я вже зіштовхнулася з такими політичними проблемами, так скажемо, ну, серед керівництва збірної. І я трошки заважала, тому що треба було, щоб потрібні спортсмени сиділи у цій четвірці. І тому,
Які критерії потрібності?
ну, офіційно це критерії, що треба підходити по характеру зі своїми колегами, ну, з напарниками. Потрібно технічно мати, ну, одинакову техніку веслування. Ось це офіційно. А неофіційно треба бути просто зручним спортсменом для керівництва. Ось. І тому мене так довгий час виживали, виживали зі збірної і вижили. І тому мені прийшлось поміняти громадянство. Я два роки проживала в Азербайджані і представляла на міжнародній арені Азербайджан. І вже в складі збірної команди Азербайджану я взяла ліцензію на Олімпійські ігри в одиночці і виступала на цих змаганнях, де і посіла там дванадцяте місце.
Ось так.
А чим відрізняється от в, в нашій країні, так, ставлення, можливо, та допомога чи навпаки, чи навпаки якісь перешкоди для спорту?
Кардинально відрізняється, тому що в Азербайджані спорт поставлений на державний рівень. І президент країни зібрав найкрупніших бізнесменів, кожному роздав по федерації і так неофіційно сказав, що ну, ви повинні спонсувати цю федерацію виду спорту і приводити їх ну, до перемог. Ось. І це дуже цікаво для бізнесменів, тому що за допомогою спорту вони можуть також і в політику пробитися, і вести свій бізнес. Ось. І президент Федерації веслування, він відбудував за допомогою держави новий готель спортивний, спортивний комплекс, який був ще при Радянському Союзі, мав міжнародне значення, але потім він розвалився. Запросив багато легіонерів, спортсменів з різних країн і надав всі умови для хорошого тренування.
Угу.
Запросив провідних фахівців зі всього світу. Наприклад, моїм тренером був німець. Ну, німецька методика тренувань вважається однією з найсильніших у світі. Ось, закупив найкращий інвентар. Наприклад, мій човен гоночний, він коштував дванадцять тисяч євро.
Тобто цілковите сприяння, так?
І, так, повністю фінансувалося проживання, харчування, видавалась зарплата достойна, порівняно з українською, звичайно. І це все стимулювало розвиток і тренування. Не було ніяких відволікань на якісь там міжусобиці там, з іншими спортсменами там, чи з керівництвом. Ну, якщо навіть нам раз на тиждень видавали банку ікри чорної, червоної, ось, все це сприяло підготовці, і, ну, тому я, ну, так скажемо, непогано виступила на Олімпійських іграх в Лондоні.
А в Україні, можливо, ви про щось шкодуєте, ну, саме в цьому плані, чи е, якісь, ну, звісно, неприємні, так, спогади пов'язані, ну, з такою ситуацією відносно стосовно вас?
Ні, я не можу шкодувати, тому що за всі свої поступки я несу відповідальність, і мені не стидно за жоден свій поступок. Таке відношення в збірні почалось до мене з боку старших тренерів після того, коли я захистила свого особистого тренера, той, який, до того, якого я прийшла на саме перше тренування, який мене підтримував.
Угу.
І коли спортсмен вже досягає якогось звання, виграє якісь значні медалі, то спортсмену положено від держави якісь там премії, нагороди, а також і положено його тренеру.
Ось. І, але ті нагороди, які були положені, ну, моєму тренеру за мене, мій тренер їх не побачив. І я почала захищати його інтереси. І, ну, керівництву це було незручно, їм треба було дати, показати іншим спортсменам, що так не можна поступати. Ось. І, і за всього пішли всі далі негаразди. Які б я змагання не вигравала, в мене забирали човен, давали там поганий, побитий старий човен. Казали, вчись на такому. Я на ньому вигравала, в мене його забирали ще там старіший і гірший давали. Ось. І так поступово, поступово я розуміла, що просто для мене не буде місця у команді збірній, яке б я місце на змаганнях не виграла. Тому що навіть якщо знову ж таки вигравала, казали, ось там тобі там то вітер не так подув, то ще якісь причини. Ось. Ну, зараз я це все сприймаю як пригоди, це життя, знову ж таки, так склалися обставини, так склалися зірки. Я не завоювала там найголовнішої олімпійської медалі, але в мене було цікаве спортивне життя, багато поїздок, багато змагань, багато знайомств і дуже багато вражень. Ось, і тому так якось, ну, нічого б, ну, не могла змінити.
Добре, давайте плавно так перейдемо до спорту у Новомосковську. Розкажіть, будь ласка, про початок та про причини початку вашої тренерської кар'єри і чому, власне, ви вирішили присвятити себе цій справі.
Я побувала в багатьох країнах світу, і я бачила, як там тренуються провідні країни, лідери веслування академічного, як держава до цього відноситься, в яких вони умовах тренуються. Я, в яку б країну я не приїжджала, коли знайомишся з іноземцем, перше питання, яке він задає, це «звідки ти?», А друге питання – це кажуть, о, Володимир і Віталій Кличко, або там Яна Клочкова, або Андрій Шевченко. Всі, ну, всі жителі всього світу, вони знають спортсменів. Але мало хто з них знає політиків. Тому що спортсмен піднімає авторитет держави набагато більше за політика. І тому я, повернувшись до Новомосковська, завершивши спортивну кар'єру, дуже прагнула підняти спорт в місті в цілому та академічного веслування зокрема. Ось. І так я почала працювати тренером.
Добре, а от саме в цьому руслі, на цьому шляху, чи стикалися ви тут з якимись труднощами? Ну, тобто тренерська кар'єра – це ж новий рівень, все одно це щось нове, те, з чим раніше ви не зустрічалися. Як це для вас проходило?
Щодня, на жаль, <laughs> приходиться зіштовхуватися з такими труднощами, тому що дитячий юнацький спортивний спорт не розвивається в нашій країні. З цього року вже припинилось фінансування державне взагалі дитячого спорту, і всі юнацькі спортивні школи, вони повинні бути переведені до місцевого бюджету.
Угу.
Наприклад, Новомосковська спортивна школа Ф С Т Україна, Вона досі, хоча вже триває, ну, вже новий рік пройшов, вони ще досі не змогли перевестись до місцевого бюджету, тому що ну, за нашою ситуацією у місті з владою, що ніяк не може відбутися сесія міської ради, хоча депутати обіцяють проголосувати позитивно за це питання.
Угу.
І обраний мер Віктор Літвіщенко теж обіцяє допомогти спорту, але поки що це все на стадії очікування, тому що так, так.
У підвішеному стані такому, так?
І відразу зіштовхнулася з тим, що, по-перше, немає вакансій для тренерів. Молодий тренер, який тільки приходить працювати, <laughs> він не може навіть його не може взяти на роботу, тому що кажуть, немає місць, немає ставок, немає годин. І для прикладу зарплата там тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень у місяць. А ось мої колеги, наприклад, у Росії, які працюють з дітьми, вони получають там півтори-дві тисячі євро в місяць. Так само працюючи, але ну, при цьому маючи сучасний інвентар, сучасні умови хороші. Ось. А я почала працювати в обласній спортивній школі з веслування академічного. І мені там платили зарплату якусь мінімальну, але при цьому не надали ніяких абсолютно умов, ніякого інвентаря, ніякої бази матеріальної. Тому я за власний кошт, який заробила своєю спортивною кар'єрою, я придбала якусь там мінімальну кількість човнів, самі необхідні там якісь матеріали, штанги, тренажери.
Угу.
Побудувала ангар для лодок. Дякую директору місцевої спортивної школи Ф С Т Україна, що надав мені можливість на базі їхньої школи побудувати ангар. І набрала групу дітей, і ми почали з ними працювати. Ну, все відбувається завдяки власному кошту, кошту батьків дітей, тому що всі виїзди на змагання, вони відбуваються, ну, за власні гроші. І дуже ми плодотворно з дітьми працювали, і вже за два роки у мене ж діти виконали нормативи кандидати в майстри спорту, виконали дорослі розряди. Мені вже була присвоєна перша тренерська категорія. Ось, ми працюємо з дітьми, все це відбувається, але ну, ніякої немає абсолютно підтримки від держави, від міста.
А чи намагалися ви шукати таку підтримку? Можливо, е, ну, залучати як і...
Намагалися, ну, є невеличка підтримка від найближчих людей, найближчих друзів. А щоб якогось глобального, я можу на пальцях однієї руки, ну, перерахувати, ну, цю підтримку. Була. Ну, насправді, там одні добрі люди допомагали будувати ангар, другі допомагали там поремонтувати, поклеїти лодки.
Угу.
Хто міг, там один бізнесмен там виділив там, п'ятнадцять тисяч гривень, ми там купили там деякий інвентар. Мій тренер німець дуже переймається нашою проблемою в країні, і в спорті, і там, в моїй роботі. Він мені вислав п'ять пар весел сучасних німецьких. Одна пара коштує дев'ятсот євро.
Для нас це були б, ну, нереальні кошти. Зараз він намагається організувати наш виїзд за кордон на тренувальний збір нашої команди. Ну, це дуже радує. Ну, це, звичайно, зараз дуже складно зробити в зв'язку з ситуацією з біженцями у Німеччині, але він прикладає максимальні зусилля.
Угу.
Ось. І так, і є така мінімальна допомога, але від людей, які...
Це більш особисті такі стосунки, але ж не на глобальному рівні в плані влади.
Так, так. Так, ну, я вірю, що все ще попереду, що відбудується і спортивна база, всі веслувальники ще не покидають свою надію, що водну станцію, яка у лісі була приватизована кілька років назад, що її ну, вдасться повернути спортсменам і місту. Тому що це була така всерадянська база спортивної підготовки, олімпійські збірні всього Радянського Союзу приїжджали туди тренуватися. У наше місто, на нашій річці, тому що тут дуже гарні умови. Тиха річка і ліс такий прекрасний, гарні екологічні умови. Я надіюся, що і в країні стабілізується ситуація, і в спорті.
Добре, ну я також сподіваюся, але хотіла б, щоб ви розказали наразі про заснування громадської організації «Молодіжний спортивний клуб «Скіф», яка була головна мета та як вам це вдалося?
Ми з дітьми вирішили заснувати громадську організацію, тому що секція у місті, ну це державна секція веслування, вона безкоштовна.
Угу.
І для того, щоб не було проблем з тим, що там діти приносять гроші на покупку якогось інвентарю або на його ремонт, треба було офіційно зареєструвати організацію, щоб вони могли здавати членські внески. І потім за допомогою цих внесків ми якусь, ну, мінімальну якусь діяльність свою виконуємо. Ці всі внески ми фіксуємо, разом їх використовуємо, і потім, ось я вже за минулий рік в податкову інспекцію здала отчот, і ну, все офіційно відбувається. І також ми ж, окрім тренувань безпосередньо, ми займаємося ще дуже великою діяльністю.
Угу.
Ми ходимо в походи, наприклад, ми їздимо в Карпати, ми там ходимо, плаваємо до басейну, ми співпрацюємо з іншими громадськими організаціями, намагаємося там їм допомогти. І я прилучаю, навчаю дітей, своїх учнів, до такого активного способу життя. Ми з ними, ми допомагали громадській організації «Прометей» прибирати у лісі. І я дуже хотіла залучити, ну, своїх дітей до цього, своїх учнів, щоб вони знали, що коли ти це прибираєш, це сміття, то тобі потім не захочеться викинути ту пусту баклажку чи там якийсь папірець.
Ось також ми співпрацювали з громадською організацією «Творити добро легко». Вони організували виїзд дітей-сиріт до нас.
Угу.
Ми їх катали на човнах, організували їм пікнік. І мені хотілося також показати своїм дітям, які, ну, вони в підлітковому віці, і вони часто, ну, можливо, думають, що їхні батьки, наприклад, до них несправедливі, або якісь у них погані умови. І я хотіла, щоб вони побачили, як живуть інші діти, в яких немає ні домівки, ні батьків. І я попросила кожного свого учня, щоб він взяв, так скажемо, під опіку, ну, одну дитину. Ось. І ми так гарно дуже провели день, розважали цих дітлахів. Потім дівчата з громадської організації казали, що, що діти були, ну, під враженням, їм дуже сподобалось. Ось ми домовились проводити регулярно тепер такі заходи.
Тобто так, е, з- зробити таку традицію, так, гарно.
Так, так.
Добре, дякую вам і взагалі, що навчаєте дітей активному, так, активній позиції у житті. Е, Наостанок я хотіла б вам запропонувати звернутися до глядачів, можливо, у пошуках підтримки чи зі своїми побажаннями.
Перш за все, хочу звернутися до містян. Не забувайте про те, що треба вести здоровий спосіб життя, треба займатися фізкультурою і спортом, треба гарний приклад подавати іншим, подавати своїм дітям. Якщо це гарний весняний день, то не обов'язково йти до лісу, об'їдатись там шашликом, напиватися спиртними напоями. Можна просто піти до лісу і побігати. Можна поганяти м'яча зі своїми дітьми. Треба так активно проводити життя, адже лише в здоровому тілі здоровий дух. Ось. І хочеться звернутися до керівників установ, до бізнесменів, до політиків, до всіх небайдужих. Будь ласка, якщо у вас є можливість, допоможіть, будь ласка, нашій громадській організації, нашій спортивній секції, іншим спортивним секціям, допоможіть матеріально. Це не обов'язково мають бути там якісь великі кошти. Можливо, в когось є вдома кілька гантельок старих радянських завалялось. Можливо, хтось може надати, ну, якісь, ну, якусь суму невеличку там на закупівлю інвентарю. Можливо, хтось може надати безкоштовну оренду там залу там, чи тренажерного залу. Будь ласка, зробіть це, адже вклад в дітей, в спорт, це все в майбутньому все відобразиться на житті країни в цілому. І, будь ласка, батьки, приводьте своїх дітей на спортивні секції, змалку привчайте їх до здорового способу життя. А безпосередньо на нашу секцію академічного веслування я запрошую всіх дітей старше одинадцяти років. Приходьте, будемо займатися, будемо і розважатися, і працювати, будемо гарно проводити час.
Добре, мені було приємно з вами поспілкуватися. Дякую, що сьогодні до нас завітали. На все добре.
Дякую, до побачення.
А я нагадую, що гостем нашої студії була українська спортсменка, що двічі відстоювала честь нашого міста та усієї країни на Олімпійських іграх, голова громадської організації «Молодіжний спортивний клуб «Скіф» Наталія Ляльчук. Будьте активними та здоровими. В студії працювала Наталія Бондар. На все добре.